Вітаю, народ! Я трошки сьогодні змінила локацію і взагалі я планувала, що я зараз заплетуся, гарненько буду в навушничках, буду це все гарно знімати. Але плани змінилися, тому що я збираюся до церкви. Для того, щоб не витрачати надто багато часу, я вирішила, що я буду заплітатися і разом з цим трошечки говорити. От, так. Ну і вам не буде так нудно дивитися, що я просто сиджу і щось говорю. Отже, розпочнемо. Значить, я не знаю, чи є взагалі люди, хто з вас дивиться, чи мангу. Ой, не дивиться, а читає мангу, дивиться аніме, взагалі просто от, ну, люди, які от цікавляться закордонними культурами, скажімо так. У мене до вас невеличке є, в принципі, і запитання, і... Ну да, це запитання більше. Хтось зустрічався з фанфіками? Я не знаю чого, але особисто я страшенно їх ненавиджу. Тому що, ну, я от, як людина, в мене є історія, яку я хочу подивитися, там, прочитати чи ще щось. І тут великий нюанс в тому, що я нібито і знайшла якусь інформацію, там спитала, подивилася, але є ситуації, коли фанфіки популярніші за оригінальну історію, і тоді починається цікава річ, тому що я хочу прочитати оригінал, що автор ніс, що перша була, яка була перша ідея. А якби люди, які пишуть фанфіки, я нічого не маю проти цього, в принципі. Але це деколи, ну, заважає. Тому що я все ж таки хочу познайомитися з оригіналом тексту, з оригіналом ідеї. Не знаю, і якби, ну, і тому подібне. Бо я недавно на днях взагалі знайшла аніме спочатку, а потім, як виявилось, то була манга і взагалі новела, лайт-новела японської авторки. От, «Сьома петля часу». Я подивилась аніме, 12 серій, воно зупинилось. Все, далі нема нічого. Це мене вже дещо обурило, скажімо так. Ну і відповідно я ж хочу дізнатися, що там далі. А виявляється, там від того всього ще й манга є. І я давай вже починати рити інформацію. Точно. Що там є, яка точна інформація, хто автор. Ну, такі от справи. І я знайшла. По-перше, почнемо з того, що сама історія ще не закінчена. А по-друге, ой, Там навіть не фанфіки, там переклади от на мангу, тобто це новела. Авторка написала новелу, і вона, якби, чи за її дозволом, чи як, почала ніби переводити на мангу, точніше, а не на комікси, на серіали і тому подібне. Але в чому суть? Воно відрізняється. Одне від одного, воно відрізняється. І я просто, я не можу. Воно мене настільки дратує, що я просто, ну, ні, ну серйозно, я прийшла подивитися чи почитати якусь історію, а ви тут починаєте. Чого не можна йти по тому, що написано? Я розумію, ніби що якби ідея там тому подібне, і її бачення особисто тої людини, яка робить, але все ж таки, це не людина створює ідею, а вона описує ідею. Причому це описується словами, то чого ж не можна все ж таки, знову ж таки, слідувати тому, що написано? Ой, я просто не знаю. Мене особисто це дійсно дуже дратує. А за фанфік я докажу, от коли от фанфік стає популярніше за оригінальну версію, то тут починаються ще пошуки, а де оригінал, а де дійсний оригінал, а оригінал ще якщо іноземною мовою, і перекласти оригінал, ой, це ще гірше морока просто. І ці всі переводи, і от я от прочитала, ні, я подивилася, значить, серіал. Аніме, точніше. Я його подивилася. Потім я знайшла мангу. Прочитала, допоки могла мангу. І потім вже наткнулася на новелу, переклад українською мовою. Я наткнулася. То правда, я наткнулася. Але я вже те все прочитала. А я така людина, що якщо я беру щось нове, то я мушу його прочитати все наново. Я не можу його просто так лишити, щоб воно десь собі там якби було. І тобто я це зараз все, всі події маю читати наново. Для чого? Я не знаю. Бо просто чого, між іншим, я маю їх читати наново? Тому що діалоги відрізняються. А якщо відрізняються діалоги, і суть теж відрізняється. В певній мірі. Не точно, не надто сильно, але вона відрізняється. Ну і... Ой. Це так обідно. Я вже, певно, другу частину прочитала, а воно мені все одно треба його читати наново. Це жах. Просто. Мене це дуже ображає, дратує, я взагалі переповнена негативних емоцій зараз. Хоча я мала розказати про позитивний досвід. Ох, між іншим, зачіска готова поки що. От, да. Ось такі от зараз.
Дульку собі. Ну, як дульку, це вот. Я не знаю, чи там точно видно. Я не знаю, який буде нормальний, якби, що з цим станеться ще по дорозі, бо його якби я ще буду добиратися. Ну, не знаю, коротше, подивимося, що з цього буде. Мені просто потрібно було забрати це волосся, але воно трошечки. Ой, хай буде. Але це не все. Тому що я хотіла ще поговорити на одну дуже цікаву тему. Фільми, книги, взагалі будь-яка література, будь-які, увага, видумані історії. Я не знаю чого, я не знаю, як всі, ну, як то без питань, всі кажуть, що дуже корисно ніби читати, дуже корисно взагалі це. От. Але в мене є питання одне. Мозок розвивається без питань, це круто, класно, дуже класно. Але я така людина, що якщо я щось читаю, я зазвичай, якщо я читаю, дивлюся, це не має різниці, це просто факт того, що я певній історії приділяю час. Я в неї погружаюся настільки з головою, що потім, коли я, до прикладу, її дочитала, і вона ще й не закінчена. І загалом просто щось не так. Бо вона закінчилася якось, ну, просто прийшло закінчення. Неважливо, закінчене воно так, як я хотіла, чи не так, як я хотіла. В мене починається тривожність. Я не знаю, як це пояснити, але я тоді ходжу, і в мене таке серце всередині теліпає, я не знаю, що з ним робити, через що це виникає взагалі. І коли я тако сильно погружаюся, ніби здавалось би, все добре, я читаю, я набираюся досвіду там і тому подібне, але от після цього іде жахлива якась як ніби ломка. Я не знаю, як це пояснити, я не знаю, як це, не знаю, виправити, що з цим взагалі робити, але просто факт того, що йде велика ломка. Таке враження, ніби це якось надто сильно впливає на психіку. Чи то без різниці, просто особисто на мене це робить настільки сильний вплив, не знаю, що в мене дійсно, в мене тривожність, а потім не можу якось <laughs> нормально себе вести, скажімо так. Тобто таке. Ні, звісно, це проходить, просто сам факт того, що це сильно впливає. І неважливо, я читаю, чи я дивлюсь фільм, чи я дивлюся серіал, чи що я дивлюся. Просто коли в мене є історія, я зазвичай, навіть книжки, у мене зазвичай вони отак от кінчаються. Декілька днів до тижня. Якщо я читаю більше тижня, значить мені не цікаво, я потім це діло закидаю. От. І для мене це, знаєте, такий шок, того що ніби історія, а ще коли історія закінчується, я така сижу і думаю, здавалось би, це видумані персонажі, нічого особливого не має бути.
Але я до них прив'язуюся як до живих людей, таке враження. І коли це закінчується, я розумію, що я вже до цього не повернуся, всередині починає <laughs> давити просто цією пустотою, що цього нема. А ще особливо, коли там, наприклад, надихаючі якісь книжки, аніме і тому подібне, і коли я дивлюся на те, що люди щось роблять, а я не дуже щось роблю. Так, іде порівняння. Іде порівняння. Звичайне порівняння. І це теж, скажімо так, пригнічує навіть дуже сильно. І тому, чесно кажучи, я кажу, я не стверджую, що книжки це погано, не кажу, що це взагалі якось просто особливо особисто на мене це робить якийсь такий гнітючий вплив, що я не можу це пояснити. Тобто я би читала, я би дивилася, я би досліджувала, я не проти. Але сам факт того, що це робить такий вплив, це, не знаю, цікаво дуже. І незрозуміло для мене. Дуже незрозуміло. Чому так, як так? А ще дуже цікавим і дуже таким негативним для мене висновком я зробила, що коли настільки от занурюватися в читання, в будь-яку видуману історію, воно просто, от коли закінчується, по-перше, окрім цього відчуття пустоти, є момент того, що коли погружаєшся в це життя, здається, що ти його живеш. Але насправді, це закінчується, і потім таке відчуття, що ти от виліз звідкись, з якогось хорошого дуже місця в якесь дуже жахливе місце. Таке враження, ніби ти до цього жив там, а тут от раз і ти опиняєшся в реальному світі. І загалом це тягне за собою таку, якби, цепочку. У мене дуже темно щось стало. І це тягне за собою... Що це таке? Це тягне за собою цепочку таку, що закінчив одне, і ніби трошечки відходиш. Трошечки, нагадую, трошечки відходиш, а якщо ні, то одразу береш щось інше. Інакше просто от емоційно, морально, взагалі, отут тебе починає задавлювати, загашувати настільки, що просто така от, як загрузка. І це дуже виматує. Настільки, що от після перегляду чогось, чи після прочитання чогось, просто хочеться відключитися. Не чути, не бачити, не знати, все просто. Цього немає. Деколи особисто мені потрібен час на те, щоб от цих людей не існує, це видумані події, не треба до них так сильно прив'язуватися, ми в реальному житті. От. Якось так.
І тому, чесно кажучи, особисто я, знову ж таки повторюся, книжки, це знання, там, тому подібне, це все має бути. Але коли воно несе такий вплив на емоції, вплив на взагалі все, що є, воно вибиває дуже сильно з колії, і я навіть не впевнена, що це позитивно впливає. Бо всі історії про те, яке там кохання дуже класне, як люди щось роблять, винаходять, як стаються події, люди подорожують, ти погружаєшся туди, і ти ніби там з ними. А тут ти вертаєшся в реальне життя, де ти, ну, буквально ніхто звати тебе ніяк, і ти взагалі не знаєш, що ти хочеш. Є одне діло, коли книжки приносять знання, а є друге діло, коли це видумана історія, там є частинка знань, частинка, частинка. Але більшість там просто пов'язано з тим, що є сюжет. Ви погружаєтесь туди, ви випадаєте з реальності, і потім це викликає жахливу ломку. І просто таке враження, що я без поняття. І потім розочаровуємося в житті, в людях. Бо зазвичай персонажі, вони достатньо такі класні дуже. А в цьому випадку я вже не знаю, що сказати, тому що стосовно цього, книги, будь-яка література, вона несе для мене негативний вплив. В цьому випадку. Оце мені вже дуже не подобається. Я не знаю, що сказати. Тому що якось, знаєте, оце от питання, не хочеться якось ставати, якби, людиною, яка обмежує себе у всьому, а з другого боку, ну, що з цим робити? Як це взагалі психологічно, не знаю, психічно пояснюється? Чому так виникає, чому це все стається? Я, можливо, якось спитаюся, попитаюся, подосліджую це питання. От. Але поки на цьому таке. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною, поки я тут трошечки возмущалася на це все. От. Я не знаю, чи ви точно почули те, що я хотіла розказати. От. Я просто вам щиро дякую за ваш перегляд цінний. Дуже буде цікаво написати, чи у вас такий самий отходняк від прочитаного чи оглянутого. Ну, а на цьому все. Гарного дня, гарного життя, хай вас Бог благословить і береже. Все. Всім цьому. Коротше, це наступний день, і я вирішила спитати чата GPT, чому це так. Ой. Коротше, я помилялася. Дійсно. Тобто, ці всі наслідки, це як наслідки від звичайних емоцій, від звичайного життя.
Тобто ми відчуваємо пустоту, таке пригнічення, наприклад, якщо у нас певні були події, і воно закінчилося, або, до прикладу, ми якоїсь мети досягли, потім розуміємо, що ми цього не дуже сильно хотіли. Ну, коротше, тобто книга — це імітація реальних подій в житті. І те, що вона викликає ніби такі глибокі емоції, це означає, типу, що от просто хороша книга, дуже прониклива, скажімо так. Все. То книги — це добре, читаємо далі, розвиваємося далі і тому подібне. Все.